Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаве. Доброго ранку, любій землі! Доброго ранку, друзі мої! Сьогодні до нас на наше заняття знову завітала лялька Оленка. Ми вже з нею знайомі, так?
Да.
Ось, тому я сьогодні пропоную наше заняття розпочати з прослухування гуцульської мелодії. Я хочу, щоб ми разом з Оленкою послухали гуцульську мелодію. Гуцульську мелодію грають гуцули. Гуцули – це люди, так як і ми з вами, українці, але вони мешкають в Карпатах. Тому я пропоную послухати цю мелодію, яка налаштує наш, нас на наше заняття, бо ця мелодія сповнена духом Карпатських гір. Діти, яка чарівна мелодія щойно лунала. Цю мелодію грали нам гуцули. А ще гуцули колись дуже-дуже давно першими почали розписувати посуд і прикрашати його косівським розписом, який ми з вами будемо далі вивчати і вчитися їм розписувати наші вироби. Пропоную вам розглянути декоративно-ужиткові вироби, які прикрашені косівським розписом. Дивіться, в нас є така велика глибока миска, яка прикрашена косівським розписом. Ще є ось такий чудовий дзвоник. Ще є кахлі ось такі гарні, так? На них квіточки намальовані. Бачите, який гарний орнамент, так? А ще в нас, подивіться, є велика ваза, так? Дивіться, як вона гарно, гарно прикрашена, так? А ще в нас в нашому міні-музеї є такі тарілочки, які прикрашені петриківським розписом, так? Так, а це вже в нас опішнянським розписом прикрасили, так? Ось, бачите, миску прикрасили. А це в нас який розпис?
Косю.
Косівський розпис.
Косівський, умнічки.
Які ви молодці!
Ми з вами зробили дерево циви. Пригадай, пригадуєте, да? І ми вже з вами роздивилися фільм, розглянули посуд. А тепер ми з вами є у нас такий пункт, як пограти в ігри. І я сьогодні вам пропоную це зробити. Нам потрібно вибрати тільки косівський розпис. Будь ласка, уважно подивіться і візьміть вироби косівського розпису. Правильно?
Косівський.
Косівський, косівський.
Смалий.
Смайлик, який посміхається.
Косівський.
Теж косівський, добре.
Косівський.
І Анічка вибрала таку вазу косівського розпису. Діти, в мене до вас дуже велике прохання. Наша Оленка, коли гостювала у бабусі, знайшла велику скриню. І там був посуд. Старовинний посуд з косівським розписом. Але так як він давно там лежав, він розбився. І його треба зібрати. Давайте ми його склеїмо. Знайдіть частинку від свого розбитого посуду. О, який гарний він у нас вийшов тепер.
Молодці, дітки! Тепер я знову зможу повернути цей посуд в скриню, так? Діти, а зараз ми переходимо до наступної цілі нашого заняття, до вивчення елементів косівського розпису. Ми разом з Оленкою навчимося їх малювати. Дітки, давайте розглянемо косівський розпис. Подивіться, які у нас є елементи. В косівському розпису притаманні геометричні елементи, бачите, схожі ось на трикутничок, так? Це на ромбик схоже. Рослинний орнамент, квіточки, бачите наші квіточки?
Так.
Листочки, так? Цяточки, ось, да, ми бачимо. Це у нас крапанка, подивіться, крапанка від меншої, да, цяточки до найбільшої, так, цяточки.
У нас уже було.
Діти, зараз я вам буду називати елементи косівського розпису, а ви повторюйте за мною. Цяточки,
Цяточки,
кривулька,
кривулька, зубчик,
зубчики з вічками,
зубчики,
очка, дужечка,
очка, дужечка, квіточка.
квіточка. Сьогодні ми з вами спробуємо зробити цяточки, зубчики з вічками і очка, так намалювати?
Та.
Подивіться, наші зубчики схожі на гори Карпати. Так?
Та.
Для опанування техніки малювання косівським розписом нам необхідно навчитися малювати ці елементи. Дітки, намагайтеся малювати їх старанно та охайно, але не хвилюйтеся, якщо у вас щось не вийде. Адже для косівського розпису характерні невеличкі сльозинки, це такі патьоки фарб. Тож ви будете намагатися все робити старанно та охайно. І я маю надію, що у вас все вийде. Перед тим, як почати малювати, нам потрібно підготувати наші пальчики до роботи. Покажіть, будь ласка, усі наші пальчики. Наші пальчики приготували і починаємо повторювати пальчикову гімнастику.
Пальчики. Ми справжні таланти, хоч вір, хоч не вір.
Ми справжні таланти, хоч вір, хоч не вір. Стає в нас мистецтво звичайний папір.
Стає нас мистецтво звичайний папір.
Зараз я вам буду показувати, як робити цяточки, ви подивитеся, потім самі спробуєте їх зробити. Добре?
Добре.
Будемо вчитися малювати наші зубчики. Зубчик схожий на гору. От скажіть мені, будь ласка, що важче, піднятися вгору чи спуститися з гори? Як ви вважаєте?
Піднятися.
Піднятися вгору, правильно. Тому ми з вами будемо малювати з вершини вниз. Наш пензлик буде спускатися донизу. З одного боку нашої гори буде спускатися донизу і з іншого боку нашої гори. Давайте зробимо трьома пальчиками, візьмемо наш пензлик. Робимо і з гори малюємо, спускаємось вниз. З одного боку спустилися вниз з гори, потім з другого боку спустилися вниз з гори.
Назад.
Уважно подивимося, як я буду зараз спускатися з гори на папері. І з гори я поклала ось кінчик, і з гори спускаюся до низу сюди один раз. І з другого боку спустилася вниз другий раз. Вийшла в мене гора, так? Низу, зверху до низу, згори вниз.
Вот. Раз. Еще одна буква.
Так, згори спускаюся донизу.
Еще одна буква.
Зверху вниз, зверху вниз.
Еще одна буква.
А зараз ми з вами навчимося малювати кривульку,
Дужечки.
дужечки, квіточку.
Квіточки.
Дивіться уважно. Ми малюємо дужечку спершу ось, так? Як наче підкова, так, перевернута. І ось дужечка. Так. Цей елемент люди малюють на щастя, так? Дужечки. Ми кінчик ведемо вверх до серединки і спускаємо вниз до крапочки. Перша дужечка.
Молодці, дітки, я бачу, що ви дуже гарно все намалювали. Тож давайте перевіримо, чи не запам'ятали ви назви елементів косівського розпису.
Кривулька.
Кривулька,
Кривулька. Душечка. Душечка. Квіточка.
цяточки,
Цяточки. Душики.
з, з вічками, так?
Свічка.
А це ж очка, очка, да?
Глазки. Очки. Очка.
Очка. Правильно, молодці, ви запам'ятали елементи косівського розпису.
Я все. Ну-ка ще.
Тож лялька Оленка трішки теж навчилася. А давайте її разом запросимо до нас на наступне заняття. Просимо?
Так.
Так. Запрошуємо тебе, Оленко. Що ж, дітки, до побачення!
До побачення.